У Чернігівській міськраді вперше за два місяці відбувається засідання сесії міської ради. На сорок п'яту позачергову зареєструвались двадцять шість депутатів з сорока двох. В порядку денному двадцять вісім питань. Нагадаємо, звернення про скликання сесії надійшло другого червня від п'ятнадцяти депутатів, чотирнадцять представників найбільшої фракції «Рідний дім» та позафракційного Павла Вовка. Згодом низка депутатів обурилася тим, що про проведення сесії повідомили за день до її початку. Депутатка від фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко вважає, що сесію незаконно проводити без попереднього розгляду цих питань на комісіях.
Не мають так депутати збиратися на сесію. Всі питання, тим більше дуже важливі для міста, для життєдіяльності міста, мають розглядатися на комісіях. Сьогодні, наскільки мені відомо, а то може і не було її, але начебто збирали лише земельну комісію.
Депутати розглянули перших дванадцять питань, з яких прийняли сім.
Доповідачей не було. Що ти встигнеш за вісімнадцять годин зробити? Ну, те, що ми знали, там ми ці питання пропустили. Те, що ми не знали, ми не пропустили.
Серед ухвалених питань – внесення змін та доповнень до програми соціальної підтримки населення, надання згоди на безоплатну передачу у комунальну власність об'єктів житлового фонду та інженерної інфраструктури, а також розширення повноважень заступника міського голови Віктора Геращенка.
Насправді було проголосовано ті рішення, які, як на мене, найбільш важливі. Тобто сьогодні фактично виконуючому обов'язки голови Чернігівської міської ради надали повноваження, реальні повноваження керівника. Тобто на сьогоднішній день, тобто він може вже застосовувати і заходи заохочення, і заходи стягнення до своїх підлеглих. Тобто фактично таким чином може бути розблокована робота там багатьох і управлінь, комунальних підприємств і таке інше.
До розгляду земельних питань на сесії так і не дійшли, почались суперечки між депутатами.
Бачите, як переживають за військову адміністрацію в Європейській солідарності.
Ні, я дуже переживаю за місцевесамоврядування в Чернігові, яке ви вже, вибачте, похерили.
Так, якщо ви переживаєте,
Шановні колеги.
депутати, які орієнтуються на військову адміністрацію, це ні для кого не секрет, публічно відмовилися не те, що голосувати, навіть розглядати питання, пов'язане з земельним блоком. Питання для тих чернігівців, які втратили житло від обстрілів руслі. Питання нашого бізнесу, який годує наше місто. Питання для людей, які не мають часу чекати. Чому відмовилися? Бо влада в якийсь момент визначила, як їм здається, що господарі в нашому місті – це не громада, а один призначенець.
Я дуже багато працюю, комунікую з Європейським парламентом, з Європейською комісією. Для них дуже принципово, щоб саме рішення такого плану приймались обраними людьми і місцевою владою, і місцевим самоврядуванням.
Повноваження Брижинського до земельних повноважень також відносяться. Я категорично проти, щоб посягати на повноваження представника держави в Чернігові.
Для продовження сесії не вистачило кворуму, оголосили перерву. Олександра Мілашевська, Василь Матвієнко, Суспільне, Новини, Чернігів.